Доброго дня. Хочу зачитати протокол номер 8 загальних зборів громадської організації «Самооборона» в Київській області від 18.07.2014. Місце проведення: місто Київ, Майдан Незалежності. На зборах присутні Бірюк Анатолій Васильович, Мазурик Сергій Володимирович, Михайло Володимир Михайлович, Хоменко Анатолій Григорович. Всього 4 особи. Відсутні Давидюк Володимир Михайлович, Мілєвський Микола Григорович, Фісун Валерій Кімович з незрозумілих причин. Запрошені Козлов Андрій В'ячеславович, сотник 28-ї сотні самооборони Майдану. Порядок денний про ситуацію громадської організації «Самооборона» в Київській області. Друге. Різне. Голосування. За запропонований порядок денний за 4, проти 0, утрималось 0, не голосувало 0. За пропозицією Мазурика Сергія Володимировича вирішили обрати головою зборів Михайлова Володимира Михайловича, секретарем зборів Бірюка Анатолія Васильовича. Голосування за 4, проти 0, утрималось 0. Ухвалили обрати головою зборів Михайлова Володимира Михайловича, секретарем зборів Бірюка Анатолія Васильовича. З першого питання порядку денного про ситуацію громадської організації «Самооборона» в Київській області слухали Михайлова Володимира Михайловича, який повідомив, що голова організації всіляко перешкоджає вступу в громадську організацію «Самооборона» в Київській області нових членів, веде закулісну фінансову діяльність, яка дискредитує громадську організацію, своїми непрофесійними та неетичними діями знижує авторитет самооборони в Київській області, прикриваючись самообороною, вирішує свої особисті питання. Тривалий час всіляко уникає звітності про свою діяльність. Крім того, голови відокремлених підрозділів самооборони не являються членами громадської організації «Самооборона» в Київській області. Вище наведені дії Давидюка Володимира Михайловича суперечать статутним вимогам організації, пункти 2.2, 2.2.2, 2.2.4, 4.10. Мазурик Сергій Володимирович доповнив, що є багато інформації про співпрацю Давидюка з минулою владою та перешкоджання дії Євромайдану в місті Вишневого шляхом вчинення різного роду провокацій. Михайло ВМ запропонував висловити недовіру Давидюку ВМ. Голосували за 4, проти 0, утрималось 0. Ухвалили висловити недовіру діючому голові ГОСКО Давидюку Володимиру Михайловичу та відсторонити від займаної посади громадської організації «Самооборона» Київської області. Слухали Михайла Володимира Михайловича, який запропонував доручити виконувати обов'язки голови громадської організації «Самооборона» в Київській області Бірюку Анатолію Васильовичу згідно пункту 4.5 статуту громадської організації «Самооборона» в Київській області. Голосували за 4, проти 0, утрималось 0. Ухвалили доручити виконувати обов'язки голови Бірюку Анатолію Васильовичу згідно пункту 4.5 статуту громадської організації «Самооборона» в Київській області. Друге. Розгляд другого питання порядку денного. Слухали Бірюка Анатолія Васильовича, який повідомив, що на сторінці громадської організації «Самооборона» в Київській області у Фейсбук розміщений старий логотип громадської організації, а також запропонував доручити Михайлову Володимиру Михайловичу здійснювати контроль за розміщенням матеріалів на сторінці Самооборони у Фейсбук та інших засобах масової інформації від імені самооборони. Голосували за 4, проти 0, утрималось 0. Ухвалили доручити Михайлу Володимиру Михайловичу здійснювати контроль та розміщення матеріалів на сторінці ГО СКО у Фейсбук та інших засобах масової інформації від імені самооборони в Київській області. Голова загальних зборів Михайло Володимир Михайлович, секретар загальних зборів Бірюк Анатолій Васильович. Прошу протокол.